Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас декорувати яйця до Великодня. Як завжди, ми будемо діяти в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Нам знадобляться яйця eggs, далі набір харчових барвників, set of food dyes, set of food dyes, він називається золоте сяйво, Golden Glow, Golden Glow. І також ми будемо використовувати термонаклейки, Thermal Stickers, Thermal Stickers. При варці додаємо пів столової ложки солі в холодну воду. Столова ложка tablespoon, tablespoon. Це ми робимо для того, щоб яйця не лопнули. Яйця ми відварюємо приблизно десять хвилин. ten minutes, ten minutes. Протираємо яйця від води, залишків води, протирати to wipe, to wipe. Надягаємо одноразові рукавички disposable gloves, disposable gloves і будемо розпочинати процес декорування. За допомогою ножиць scissors, scissors відрізаємо кінчик упаковки харчового барвника food dye і наносимо декілька крапочок dots, dots на поверхню яйця. І розтираємо, розтираємо краску. Розтирати to grind the dye, to grind the dye. І ось такий результат у нас вийшов. Дуже красива писанка Easter egg, Easter egg. Точно так же ми діємо, коли хочемо пофарбувати яйце в червоний колір. Наносимо краплі краски, dots of paint, dots of paint і розтираємо барвник. Розтирати to grind the dye, to grind the dye. І отримаємо ось таке великоднє яйце. Easter egg, Easter egg. Декілька яєць прикрасимо за допомогою термонаклейок. Беремо, надіваємо наклейку і пускаємо яйце в дуже-дуже гарячу воду. Very, very hot water. І наклейка швиденько пристає до яйця. І з термонаклейками отримаємо ось такий результат. Великодні яйця Easter Eggs готові. Як бачите, це зовсім нескладно, цікаво та швидко. З наступаючим святом! Happy Easter!